Отже, далі саме про масові поховання на Харківщині. В звільненому Ізюмі виявлено понад 400 могил з номерами замість імен. На стихійному цвинтарі цивільні, військові, жінки та діти, які загинули за час окупації. У перший день проведення ексгумації розкопали та відвезли на експертизу тіла 22 місцевих жителів та братську могилу військових ЗСУ, в якій поховали 17 воїнів. Докладніше розкаже кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
181-й, 182-й. На дерев'яних хрестах ні імен, ні прізвищ. Тут закопані жертви російської окупації в Ізюмі. 5 місяців місто було під щоденними обстрілами. За попередніми даними, майже 1000 мирних жителів загинули за цей час. Деякі на очах у найрідніших.
Я вижу, что она падает. Я подбежал, смотрю, с нее, извините, кровь пошла ротом и носом. Я носовой платочек как бы пытался язык вытащить и сделать ей искусственное дыхание. Головку завернул. Я сидел, покуда соседи то вышли, говорят: "Не мучай бабушку".
Вулиці Ізюма перші тижні були всіяні тілами загиблих. Лише в цьому будинку загинули одразу 46 мирних жителів. Вони ховалися у підвалі, коли на багатоповерхівку рашисти скинули авіабомбу. Вижили лише семеро. Серед них Григорій з мамою. У той день він втратив найкращого друга, всю його рідню і майже всіх сусідів.
Я на першому поверсі, він з третього поверха, і прізвище Яценюки, у нього вся сім'я загинула. Це 7 людей. Загинули одразу 46. Ну, не всі одразу, деякі ще чи горіли, чи їх задавило чим-небудь.
Спочатку загиблих ховали у дворах, а згодом їх було стільки, що доводилось закопувати навіть на клумбах.
Могили були під кожним під'їздом.
Ви це бачили?
Да, і у нас було під під'їздом. Осколками, кого завалило, кого то касетами отими. І виносили сусіди, хоронили просто під під'їздами.
А вже влітку рашисти вирішили очистити вулиці від могил, кажуть люди. Загиблих перепоховали у цьому лісі, без родичів. Їм дали лише номери могил.
Наших похоронили, забрали, от будинки два, ви знаєте, рідні. Нас не пустили, ми не бачили ям, але номерки вони нам дали, під якими номерками ми підемо і знайдемо своїх дітей, хто дітей, хто племінників, хто колегу. І зможемо перехоронити. Не може це бути, що вони нас обманули. На кладовисько ми не дозволили нам поїхати. Тільки номерок.
Аби дізнатися причини смерті та встановити особи загиблих, криміналісти проводять ексгумацію. За день розкопали 41 тіло, майже усі з ознаками насилля.
От у першій могилі на шиї знаходиться мотузка, руки також зв'язані. На деяких тілах ми знаходимо наслідки катувань. Нам дуже повезло, що вони були захоронені у Глину. Як ви бачите, це не ґрунт. У глині тіла розкладаються не так швидко, тому ми бачимо і зуби, і якусь форму.
Найбільшим захороненням стала братська могила воїнів Збройних сил. 17 захисників України рашисти безжально вбили. На руці одного з них лишилась синьо-жовта стрічка.
Зараз будуть проведені всі медичні дослідження, всі експертизи належні. Після того будемо вирішувати в залежності від того, чи знайдемо ми відповідно близьких людей, і далі вже там будемо визначати для того, щоб дійсно віддати данину і дійсно там поховати наших людей у належному стані.
Усього на стихійному цвинтарі знайшли 450 могил. Трапляються хрести з прізвищами, втім більшість лише з номерами. Правоохоронці припускають, що в могилах може бути не по одному тілу. Вікторія Стрельцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.